Номінація композиції. Театр-студія «Амплуа» села Красна. Керівник Уляна Лешко.
Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві.
Бог простить.
Бог простить.
Бог простить.
Ми тепер душі, а не люди. А відселя видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас попускали, бо так сказав Петрові Бог.
Тоді у рай нас попускаєш, як все москаль позабирає.
Як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звали. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут була я на цвинтарі із дітьми гуляла. Із Юрусем Гетьманенком у піжмурки грає. А гетьманша було вийде, та кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фік, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує.
От так то я в Суботові росла, виростала, як квіточка. І нікому я нічого ніже злого слова не сказала. Вродлива, та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теї, рушники вже ткались. Уже було б подавала. Та лихо зустріла. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та вповні шлях і перейшла. Я того не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька матір, себе брата, собаку труїла тію клятою водою. От за що караюсь. От за що мене, сестрички, і в рай не пускають.
А мене, мої сестрички, за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині. Як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолюдком, як Батурин славив. Москва вночі запалила, Чечеля вбила, і малого, і старого, в Сеймі потопила. Я між трупами валялась у самих палатах на запі. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшись зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвало. От матері неживої! Що я вже просила? Щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я ховалась на тім пожарищі. Одна й тільки осталась в Батурині хата. А в цій хаті поставили царя ночувати. Та як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хати. А він мені махає рукою, каже, коня напої. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко-тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А на ранок, як цар вийшов, мене поховали.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, а між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Мати вмерла, в одній ямі обох поховали. О за що мої сестриці я тепер караюсь? За що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала, що сповита, що тая цариця лютий ворог України? Голодна вовчиця.
Тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаї навчала.
Виростали мої діти, мої любі квіти. Панувала і я колись на тім білім світі, панувала.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала про свою недолю, що колишучи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидові й німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі.
Дніпро брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває.
Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати.
Помагайте ж, недолюдки, матір катувати.
Катувати.
На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили?
Браво!